Сьогодні я доповнила свою етажерочку. Ось так зробила. Це наче пташкам я насипала. Ну, я хотіла по-другому зробити оцю чашечку, але в мене вийшло так. Ну, поки що так. Я люблю переробляти, тож я ще перероблю 100 раз. Я позавчора зробила одне, учора друге, а сьогодні третє. Ось так я люблю отакі полив'яні горщички, усілякі горнятка, дерево люблю. Черепашка там так і залишилась, там я травичку насадила. Чи піде вона, чи ні, дощик треба. Посадила курочку у шухлядку. Я обожнюю шухлядки різні. Одне вже вилупилося пташеня, а ще два яєчка там. Три там має бути. Три там має бути яєчка. Ось три. Так. Поклала віночок такий, ну, для декорації. Отака пляшечка у мене була. Ось тут седуми. Оце типу щось копитня чи щось таке. Воно в дикій природі в нас росте. Ось так, хоч би коти сюди не лазили. Я й не сильно сюди пташок запрошую, тому що в мене коти лазять усюди. Геть усюди вони лазять. Ну, ось так я покажу ось загальний вигляд. На сьогодні мені подобається. А завтра будемо бачити. Буду бачити. Хіба що буду зайнята. Але в голові в мене крутиться. Я сьогодні спала всю ніч і думаю, ну що мені там не вистачає на цій етажерці. І ось незабаром зацвіте астра альпійська. Така міленька. Чи вересоподібна, як вона називається? Здається, не пам'ятаю, подивлюся. Якщо що, підпишу. Гарний такий кущик наріс. Ось тут у мене під камінцями було повно седуму. Різного. Ось, бачите, залишки. Те все повисихало. Навіть гвоздика висохла. А я йду зараз ясколку полю. Ось полю, засихає мій. Мені здається, це кипарисовик. Зараз ще підійду. Ось, отут було все-все-все. Ось залишилось. Кусничок. Отак полю ясколку, бо я тут так її було багато. І погляньте, що залишилось. Пшик залишився. Ось так полю. Хоч би трішечки полити, щоб вона відновилася, щоб її не втратити.